А, Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бо слово живе і діяльне, і розрізняє чуття та думки серця.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Протягом цілого дня Ісус навчав у притчах. Як настав вечір, сказав до учнів: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою так, як і був у човні, а були й інші човни з ним. І, і знявся, і знялася хуртовина ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. І тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Славімо Його.
Сьогодні лунає це питання в Євангелії Святого Марка в четвертому розділі. Хто він такий, що навіть вітер і море йому послушні?
Кохані, може і в нашому житті є такі моменти, коли ми запитуємо Бога, хто Господь насправді є. Сьогодні також ця Євангелія вчить нас довіри до Бога, такої правдивої. Бачимо, що учні, які були справді переконані в Ісусі Христі, вони Його чули неодноразово, щоденно перебували з Ним, бачили чудеса. Але, власне, коли настає нове чудо, щось іншого, вони теж жахаються і бачать, що це направду, що відбувається, є неймовірним. Це є підтвердження, що Ісус є Богом. І коли ми слідкуємо різні чудеса Ісуса Христа, відбувається подібна реакція учнів. Коли було розмноження хліба, вони теж були здивовані, тому що збирали ці вкусні рештки, які залишились. Так само, власне, коли Ісус перемінив воду на вино, коли воскрешав Лазаря, доньку Яїра, молодого юнака з Наїн, також коли оздоровлював, зцілював, а навіть як говорив якусь притчу, учні приходили і на самоті питали: поясни нам, що це означає. Наприклад, притча про сіяча. Написано, що Ісус пізніше, після того, як вже всі розійшлись, залишився з учнями, а вони йому кажуть: поясни нам, що означає ця притча. Тобто по-людськи, хоча можна слухати, бачити, але не все так легко зрозуміти і прийняти, не все так легко збагнути те, що Господь робить, і те, власне, ким Він є насправді. Теж є слова в Святому Євангелії, коли Ісус вже, підбираючи різні притчі, різні слова, різні приклади, говорить, до чого нам порівняти Боже Царство. То так якби вже, так чисто по-людськи, вже використав всі можливі приклади, знаки, події, щоби пояснити, і навіть сам себе запитує, запитує учнів, до чого нам порівняти Боже Царство, як його представити, як показати хоча б цю частинку Божого Царства, щоб люди могли зрозуміти. Таке воно велике, недосяжне.
але таке близьке і наше, тому що недосяжне по-людськи, але можливе по-Божому. І тому також сьогодні Ісус показує своїм учням приклад того, якщо хтось належить до Божого Царства, то відбуваються чудеса в його житті. В нашому житті також, як на цьому морі, можуть бути різні вітри. Ми, як не раз говоримо, не знаємо, звідки подує цей вітер, ніби все добре, все нормально, але десь появляється суперечка, десь непорозуміння, хтось не дочув, хтось не добачив, хтось не помітив правильно, не був уважний. І починається часто буря. І потрібно, щоб Ісус увійшов в наш човен. Навіть якщо Він там спить, то можна, так, ну, по-нашому, це не є якась там вища теологія, скажімо, але так по-нашому, по-простому можемо сказати, що Ісус не тільки заснув, бо був змучений, це також правда, але можливо, що ніхто не був зацікавлений ним. Розмовляли між собою учні, мали свої теми. Ісус, так скажемо, не мав пари якоїсь, не мав з ким поговорити. Був попросту залишений, кожен був зайнятий своїм, а те, що був змучений, то, напевно, заснув. І допіру, коли знялася буря, коли прийшов вітер, учні його розбудили і ще мали претензії до нього. Тобі байдуже, що ми гинемо? Власне, чому байдуже? Тому що потрібно було закрити свій гріх, потрібно було закрити свою байдужість. Знаємо, що людина атакує відразу тим, чим сама, наприклад, є зранена, або в чому сама відчуває недостаток. І якщо учні запитали вчителя, тобі байдуже, що гинемо, значить, логічно, вони були байдужі до нього. І для того Ісус був змушений заснути, бо не було з ким говорити, не було про що говорити. Ісус їх також запитує, чого ви такі боязкі?
Ще досі не маєте віри? І запитує ще досі, чому? Тому що це вже сталося в тоді, коли учні бачили чудеса, коли вони чули Його, коли слухали, як Ісус так багато разів пояснював, ким Він є, розповідав науку про Царство Боже, говорив про Отця Небесного. І тому Ісус каже, до цієї пори ви ще не маєте віри. Власне, дуже часто є в нашому житті так, що ми вже не раз досвідчили присутності Бога, вже не раз Господь дав нам докази, знаки того, що Він є в нашому житті. А ми часом приходимо і питаємо: Господи, чи тобі байдуже? А Господь питає, де є твоя віра? Бо по вірі нашій буде нам дано. Віра це не, не означає, що ми щось знаємо, що ми є навчені, що ми начиталися книжок багато. Віра – це є дар Божий. Це, власне, те, чого не можна десь купити собі в магазині, пожичити як книжку в бібліотеці, як ліки купити в аптеці. Віра є подарована Богом. Це є дар, якого ніщо вже не може замінити. Віру можна розвивати, про віру можна вчитись, про віру можна писати книжки і читати їх. Але віри не можна взяти ніде, крім від Бога. І віра завжди дається. Про віру можна просити, про укріплення її, про зміцнення. За віру можна дякувати, але ніхто не може примусити Бога, щоб нам цю віру дав. По-перше, що немає потреби, бо Бог дає кожному. А по-друге, що як людина марнує цю віру, то їх немає дві, три, п'ять на переміну. Віра є одна. Так як одне життя, так як одна душа людини, так як те, що є неповторне в нашому житті, віра – це є та дорога, по якій Господь нас до себе провадить. І якщо людина на цю віру не відповідає, якщо її заглушує в собі, то йде такими манівцями, йде дорогами незнаними, йде, власне, такими стежками, які ніколи не провадять до Бога. І скільки б людина не намагалась йти в сторону неба, завжди попадає в якусь пропасть. Тому що небо не є десь далеко, до нього не потрібно робити паломництв. Небо є в тому моменті, коли людина усвідомлює, що вона є людина, а Бог є Бог.
Бо небо, Боже Царство – це є ситуація, в якій знаходимось. Це є обстановка, це є наша постава. Навіть би ми сказали, атмосфера, в якій перебуваємо. Це так, якби ми сказали, що є Господній день неділя, чи там середа, чи субота. До цього дня не потрібно йти. Він попросту настає, і ми в ньому живемо. І щось так само є з Божим Царством. Воно приходить, і людина в цьому царстві перебуває. Перебуває в тоді, коли є поєднана з Богом, коли на сповіді віддає свої гріхи милосердному Богу, а Він нам прощає їх, коли ми приймаємо Ісуса Христа як живого Бога в причасті, коли ми запрошуємо Ісуса до нашого серця, як слухаємо Слово Боже, коли ми молимось, тобто розмовляємо з Богом, тоді ми є в Божому Царстві. І навколо може бути справді пекло, але там, де є ми, там, де є Господь, там є мир, злагода, любов, там є правдива вічність, яка вже починається в цей момент, коли Бог не є байдужий нашому житті. І тому також, маючи свідомість, кохані, особливо в тоді, коли наше життя справді є таке кидане вітрами, бурями, маємо просити Бога, щоб Він нам допоміг. Але вже не так, як апостоли, які з упреком просили, які з претензією звернулись до Бога, але просити з любові. Тому також і коли є свято пожертвування Ісуса в храмі, Стрітення Господнє, ми те, що називаємо Матері Божої Громнічної, власне, церква тому також і придала значення цьому світлові, яке завжди означає Ісуса Христа. Найбільшим таким знаком це є, власне, свічка, яку посвячуємо на Пасху, Пасхал, свічка, яка означає присутність Ісуса, Його світло, Його силу, Його любов. І так само кожна свічка в храмі Божому, і так само ця свічка, яку ми освячуємо на Стрітення, яку люди назвали громницею. Тобто від того, що запалювали ці свічки, і, власне, в тоді, коли був грім, коли був якийсь ураган, але також коли є цей грім і ураган духовний, коли є якісь сутички, коли ми відчуваємо, що приходить диявол, щоб розбити сім'ю, родину, церкву, Коли є крик, коли нема порозуміння, варто і тоді пам'ятати, що це є ще гірший грім, аніж той, який можемо бачити за вікном. Власне, можливо, тоді потрібно, щоб ця запалена свічка пригадала нам Божу силу. Це не свічка спасає, це не той вогонь розганяє темряву, але Бог, який є справді світлом. Так як Марія, котра, власне, вже в книзі Буття на початку Біблії, в третьому розділі, в п'ятнадцятому вірші, власне, є заповідана як та, котра прийде і знищить голову диявола. Власне, на польській мові називаємо її погромчині шатана, тобто ця, котра унічтожає, знищує диявола. Власне, вона є та, котра допомагає нам в житті успокоювати бурю. Це вона, як мати Бога і наша мати, випрошує нам в Господа цього миру і спокою, щоби ці хвилі, вітер, злива, ураган, бурі не затопили нас в цьому морі цього світу, але щоби наше життя не було пропастю, але було життям, в якому є присутній Бог, щоб наше життя було Божим Царством. Тому, власне, теж і в таке свято ми вшановуємо Божу Матір, святкуємо це свято, як символ освячуємо свічки. І, власне, через такі знаки церква нас вчить, щоб ми постійно пригадували собі Бога, щоб ми постійно його запрошували в наше життя. І коли Ісус запитає, чому ми так боїмось, де є наша віра, то щоб ми мали відвагу сказати: Господи, вірую. І так, як говорив святий Петро, вірую, але додай нам віри. І вже не будемо мусили запитувати, хто він такий, цей Господь, що йому вітер і море послушні. Але будемо з подивом дякувати Богу за те, що Він успокоює вітер і море нашого життя, і що провадить нас до щасливої вічності. Амінь.
Богу подяка.